У кожного топа повинен бути номер два. Завжди.
Так, backup.
Да, у кожного топа повинен бути backup. В кризовому стані люди інколи реагують алогічно на певні речі, емоційно. І може бути ситуація, що хтось з топів прийме рішення емоційне, і це зрозуміло, війна, такий стан, не готовий, не готова продовжувати свою роботу і так далі. Повинна бути людина, яка стала на місце цієї людини, і процеси не зупиняються. І ця людина повинна бути в темі. Завжди. Тобто не просто номер два, а людина, яка є в темі. Це перше. Друге, делегування повноважень. Централізовані системи в стані такому кризовому в 22-му році продемонстрували те, що вони просто валились. От наш ринок, можна подивитись, хто працював, хто не працював на нашому ринку, хто закрився. От можна чітко сказати, це централізована система, це децентралізована система. Крапка. Тобто децентралізація управління, делегування повноважень, надання, те, що англійською називається empowerment людей на прийняття рішень, довіра. Немає довіри, краще поміняти людину, взяти, якщо є довіра. Довіра – це номер 3. Довіра до людей. Я зараз не говорю про IT-системи, то стандартні речі. Там, якісна IT-система, бекапи.
Але не забуваємо, що це все повинно бути вибудовано.
Це як «Отче наш».